Друзі, усім привіт! Сьогодні вихідний день і ми їдемо збирати. Хотіли їхати на ягоди, але сьогодні відмінили самозбір ягід, тому що не дозріли, завтра буде. Але ми вирішили їхати на горошок. Так як ми горошок, наша ціла сім'я дуже любить, я від дитинства горошок любила, як баба одна, бабця друга, садили горошок. І думали, де, де Руслана? А Руслана все була на городі, в горошку стояла. Дуже я горошок люблю і тут купляю. Але ми їдемо збирати на самозбір у нашу любиму ферму Враняни. Враняни. Самозбір. Я ще цього року ягоди не купляла. Ну, купляла, але сама не їла. Як баба моя каже, казала, для дитини купляла. Та, дитину? <laughs> А що тут такий горох при землі? Треба нахилятися. Ми ще не були на збір горох. Ой, може, не буде де запаркувати. Подивіться, що там машин, потім покажу. Ой. Виспалася. То вони ягоди несуть, чи що? Це що машина? Але не знаю, що вони збирають, якесь червоне, ягоди є теж, чи що? Пише, що ягодів нема. Що ж завтра будуть, що вчора ви збирали все. Не знаю, йдемо глянемо. М. М. Так що ягоди дозріли, ягоди е, дозволили збирати ягоди. Так, йдемо на ягоди. Ого, дивись, як воно то там далеко. Ми вперше були там на ягодах. І ручки помити можна, супер все. Людей, такі ягодки. Яка година? тринадцять нуль шість. От в мене такі кульчики, сердечка, як ягодки. Такі маю шорти червоні просто.
Кошечка мамина. Ягідки вже дозрівають, дозрілі. Тут такі смачні ягоди. Найліпше їх люблю. Ми вже почали збирати такі ягодки. Корчик розкриваєте. Тут така краса. Найперше я поїм ягодки, а тоді буду збирати. Дуже багато чужинців. Тут можна почути різні мови. Люля, ти збирай, мама буде, мама блогер. Я буду дивитися. Я не люблю збирати. Взагалі я на городі не люблю робити, чесно. Я не привчена до городу, ми жили в місті, на поверсі. Я би здохла, напевно, на городі. Ну, вже заповнюється наш кошик. Дитина старається, збирає. Такий урожай. Дуже смачні, дуже, дуже, дуже. Ням-ням-ням. М-м. Такі медові. Солодкі, боже, люди собі цілими відрами збирають.
Щось закривати. А ми хіба так поїсти свіжих. У мене ніхто не любить ні варення, ні джеми, нічого, ні компот. Так що ми суто для їди. Ну, ми за п'ятнадцять хвилин не цілих назбирали. Більше нам не треба. То в будь-який час можна знову підскочити. Я два тижні без піджаку. Дивіться, яка краса. Пахне солома. Я так любила, як ми їздили з бабцею, з дідом в село на літні канікули і грабали сіно. Як то пахло сіно з братом двоюрідним Павлом. Та ніколи не забуду той запах. Ти вже того не знаєш. У тебе всі бабці в місті. Так таке. Що? Так, ми йдемо тепер подивимося на горошок. Я вже чую запах гороху. Але що він такий при землі, так подивися? Ой, голуб прийшов на горох. Тобі смакує? <laughs> Вони тут його на тички не прив'язують. Невисокий. А, вони тут, бачиш, курки. Як вона вийшла і пішла. А тут навіть чути, пахне запах, бачиш? Мобільний курник. А, прошу дуже. Курочки там пасуться. Ко-ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко. Здоров. А, дивися, класно. Ко-ко-ко. <laughs> Курочки. <laughs> Бігали курочки. Несли яєчка. Ко-ко-ко. <laughs> Кирижі.
Дивись, який павук.
Вже щоб був крупний, середній такий. Ось такий. М? Ось таке величезне безкрає поле гороху. Дивіться, який горошок. Ням-ням-ням. Боже, яке ціле дитинство їла горох. Тільки в горосі сиділа. Дуже люблю горох. Так, а тепер ми йдемо до магазину в Вранянах. Мені треба гноїво на квітки, на мої пеларгонії купити і таке дещо. І може щось перекусимо. Не знаю, тут торти дуже смачні. Самі випікають. Ой, песик який гарний. <laughs> Дивись, які оці гарні в горшочках такі. Красні. Дивись. А? Та ну, <laughs> я тобі казала, що тут дверей буде. Але ми тут, напевно, нічого не зможемо. <laughs> Боже, та ти що? Та хто тут буде стояти? Дивись, я. Де? А ну йдемо прочитаємо, що тут хоч є. Що варто стояти. Я люблю цю розбігу. Канал. Борщ сьогодні. За сімдесят корон. Все з ягодами. Ягодна сезон. Ягоду.
Oni grosa.
Це що людей? Подивіться, яка цибуля. Капець. Така огромна одна в одну. Так, я подивлюся, що би мені тут прикупити. Так, що тут на дворі робиться? Ще щось нове. А подвір'ячко. Такі колобки. Я від баби утік, я від діда утік і від тебе утечу. О, бульдог. О, мій любимчик. Сумка гарна. М'ясо. Що це таке? Фармерський стейк. Що собі? Що собі стейк? Чіпси з капустою квашеною. Хм. Чудо боже, дивіться. Веган. Йогурти були добрі, які то я брала. Так, то коза. Коза мене не інтересує. Я не можу її нюхати, чути ані запах, ані смак і взагалі. Дивіться, яка краса. Один в один. Так і горошок. Батати. Цибуля яка красна.
Одним словом, все. Угу. Щось там моє дитину зацікавило.